Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Це літній грім і голоси птахів. Ось на такому тлі представляю вам нову книжку людини, яка зараз служить у Збройних силах України. Це Артур Закордонець із анотації до прози «Великі ангели коштують дорожче». Темна зима в усіх забрала світло, у мороці кожен живе як може. Хтось намагається залишитися людиною, хтось стає чупакаброю, хтось ліпить із гіпсу ангелів. Хтось живе на побігеньках у сильних світу, хтось наживається на байдужих і легковірних. Життя непевне, тремтливе, як ґнотик. Можна роздмухати полум'я, можна погасити назавжди. На околицях великих міст, у невеликих селищах і крихітних хутірцях теж розгортаються битви не на життя, а на смерть. На щастя, це всього лиш червневий грім. Отже, телефоную до Артура Закордонця.
Так, пані Ірино, я майже готовий.
Пане Артуре, скажіть, будь ласка, Закордонець – це літературний псевдонім чи родинне прізвище, як, наприклад, українець мені зустрічалося у Вовчанську на Харківщині?
Ні, це прізвище, і воно досить поширене на Хмельниччині. Все тому, що раніше кордон спочатку між імперією Російською і Австро-Угорщиною був по річці Збруч, між розділяв Тернопільську і Хмельницьку області. І всі, хто приходив з Збруча на Хмельниччину, називали закордонцями.
Mm.
А взагалі мене часто про це вже питали. Редакторша, колись була вона редакторша, зараз вже не працює в КМБУК, Міла Іванцова, сказала, що, пане Артуре, у вас таке прізвище, ім'я і по батькові, ніби вас колись в дитинстві цигани вкрали, і вже як хотіли, так і називали. Артур Бенедиктович, закордонець. І також було ще в п'ятнадцятому році, коли я за то взяв відпустку на свій рахунок і їздив отримувати відзнаку коронації слова.
у Львів. І стояв зі своїм другом і видавцем Миколою Мартинюком з Луцька. А він каже, дивися, бачиш, тут сидить Дмитро Павличко. Давайте познайомимось з ним. Я кажу, ні, то що, то це ж Павличко. Та що ти такий, він нормальний чоловік, каже. І ми підійшли, він мені подарував Павличку свою книжку і підписує. Каже, а як ваше справжнє прізвище? І я мусив йому показувати військовий квиток, що я дійсно закордонець.
<laughs> Чудова історія. І скажіть, будь ласка, що, окрім того, що ви з Хмельниччини, були в АТО, а з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року у Збройних силах України, що варто знати про вас незнайомим людям, які зацікавляться назвою книжки «Великі ангели коштують дорожче»?
Що вони мають знати? Мають знати, що є така людина, мені здається, книга – це перше, автор – це вже вторинне. Хоча читачів зазвичай цікавить особистість. По-моєму, книга важливіша. Ну, що про мене знати? Я досить пізно став письменником. Перша книга вийшла в п'ятнадцятому році. Оце якраз була коронація слова. Я дуже довго вагався, надіслав в чотирнадцятому році рукопис на, ну, до журі, а переможців, номінантів мало об'являти в п'ятнадцятому році влітку, з першого червня. Але двадцять першого квітня я вже був в З С У. І потім, коли мені почали телефонувати, щоб, ну, щоб повідомити мене цю гарну новину, що я номінант, я був в такому місці, де не було взагалі зв'язку, і я нічого не знав про це все. Потім ми вже пройшли бойове злагодження, вишикувалися в колону, ми їхали своїм ходом в АТО, це майже сімсот кілометрів на броні, дві доби їхали. І ми виїжджаємо в таке місце, де з'являється зв'язок. Одразу всіх телефони почали калатити. І тут мені брат телефонує. А він мене по літературі нічого, він по техніці пише. Я кажу, слухай, Артуре, ти там щось виграв, я не знаю що, але мені просили тобі сказати, я тобі сказав. А потім телефонує це Микола Мартинюк, видавець, пропонує видати книгу. І це для мене була така новина, що я почав танцювати гопака на БТРі, на броні.
<laughs>
Так що виліз механік і каже, що, чоловіче, що тобі робиться? Я довго буду йому розказувати, що, що трапилося, але факт той, що гопак вийшов такий запальний досить. Це була моя перша книга, потім вона перетворилася в трилогію, а потім вийшла ще в видавництві Дім Химер книга «Гримуля». І от це «Ангел», це моя п'ята книга наразі, надіюся, буде більше. Ну, власне, все, що там про мене ще можна знати.
Я розумію, що книжка завжди важливіша, ніж її автор. Тут погоджуюся на сто відсотків. Залишаються книжки через сто років після авторів, а потім уже згадують, що в них була якась біографія. Але все одно мені цікаво, яка у вас мирна професія. Бо писати ви почали не зі школи, не з студентства. Якось же ви до того жили, до п'ятнадцятого року?
Так, як не дивно, якось я жив до п'ятнадцятого року.
Трудова книжка читається як теж якась історія така про людину. Багато було всіляких спеціальностей, але крайне, от, з роботи, з якої я пішов до війська, я працював в районній газеті, замісник редактора. Це я так став газетярем. До того я був багато ким.
Тобто вас можна шостого червня вітати із Днем журналіста, так?
Так і вітають люди.
Бо все ж таки не тільки книжки ви пишете, а ще й до того писали різні статті, репортажі, інтерв'ю. Це вам подобалося чи, ну, треба ж на щось жити, то такий ще хліб хай буде.
За таку зарплату, як я отримав, то це могло тільки подобатися. Там такі маленька районна газета, маленький район, коли ти пишеш не для великої, величезної аудиторії, незнайомих людей, а тут практично всі тебе знають, це подвійна відповідальність. Тому робити це може людина тільки, якій дійсно це подобається. Так, мені дуже це подобалося. Ще б працював би, але сталася війна і може повернемося, що не знаю. Дівчата мені місце тримають. Прийдете, то обов'язково до нас повертайтеся.
Тоді вже будуть, мабуть, зовсім інші видання, зовсім інші газети після війни, щось мені так здається. Бачу за своїми медіа на Харківщині, як міняються, як намагаються стрімкіше щось робити, оперативніше, не тільки паперові версії, а електронку обов'язково створювати, сайти свої поширювати, в соцмережах працювати.
Цього вже й боюся, бо я бачу зараз, як газета маленька переходить фактично в інтернет, а я людина все-таки досить вікова, мені то вже буде важче. Ну нічого, пристосуємося якось.
Та ні, не думаю, що вам буде важче.
Прорвемося.
Ви так мислите сучасно, що освоїти якусь там технологію недовго. У мене ще ось таке запитання до вас. Це ж, зрозуміло, не перша, а п'ята книжка про ангелів. Чому після фентезі ви обрали головним героєм український базар межі тисячоліття й дев'яностих років? Там перемішані покоління й устремління. Марійка стає Машкою чай, кофе, капучино, син учительки Сільвером металоломщиком, який ночами краде електродроти разом із бригадою таких же, як він. Чому такий суспільний зріз? Разом із журналістикою вам доводилося освоювати ще й торгівлю?
Доводилося освоювати, тому що просто не було інакшого виходу. Я ж кажу, в мене було багато всіляких занять для цього всього. І я виріс фактично в яблуневих садах, в селі, де перший промисловий сад був, було посаджено ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Ну і в дев'яностих працював в яблуці в радгоспі, і зарплату нам взагалі виплачували яблуками. І щоб вона перетворилась на гроші, ця зарплата, і треба було яблука кудись розвозити. Так що з яблуками я об'їздив від Донецька до Львова по базарах.
І ця історія «Ангели», я її не вигадав, як є, звичайно, авторських <laughs> багато, але все почалося з того, що я стояв в рядах яблучних, і поряд зі мною стояв хлопець, який мені і розповів е, історію, як був блекаут у них в містечку невеличкому, більше місяця, як крали ці дроти. З того все почалося. Просто ця історія, вона запала. Книга, до речі, дописана до війни ще, не зараз, звичайно, було написано. Ця історія в мені носилася, носилася, і от так вона потім перетворилася на книгу. Ну, може, подорослішав, не знаю. Дуже змінює життя, от як ви кажете, до п'ятнадцятого року, до чотирнадцятого. Я був, по-моєму, взагалі іншою якоюсь людиною, а потім АТО, а тепер війна, і я себе відчуваю зовсім іншим. Тому і змінилася літературна праця, літературний якийсь вибір.
Я прочитала в одному з ваших інтерв'ю щодо літератури, то сподіваюся, що люди з військовим досвідом принесуть до неї більше мужності та шляхетності. Ось така цитата. Героїв ваших великих ангелів важко назвати мужніми та й шляхетними. Продавець яблук, нічний металоломщик, який має реального прообраза, як ви щойно сказали, позбавляє електричного світла своє містечко, щоб зібрати гроші на операцію мамі, яка осліпла, не вчителює давно вже і живе у темряві. П'яним він гвалтує юну сусідку, яка закохується у свого гвалтівника. То про мужність і шляхетність хай напишуть інші, а для вас була важлива ось така соціальна проза саме у такий період для України.
Ну, насправді, більшість людей, що мене трошки напружує, бо вони шукають ті події, як в книзі, шукають, співставляючи якось з часом, з реальними подіями, з дев'яностими, з двохтисячними. Але це ж зовсім окремий світ, це темна зима, це сеттинг зовсім інакший. І там, де панує темрява, змінюється все, там змінюється сама шляхетність і мужність зовсім виглядають, може, трохи інакше. В темряві взагалі все виглядає інакше. Сама шляхетність, вона перетворюється на щось таке, що люди її просто не помічають, тому що темно. І як би це сформулювати так? В темряві кожен сам за себе, кожен вирішує свої проблеми. Втім, як і в нашому житті, здається, що ми робимо щось спільне, але насправді ми дуже часто залишаємося наодинці з проблемами. І оце вирішення проблем, спосіб вирішення, здається часто не тобою вирішення твоїх проблем, а твоїм оточенням, тому як ти живеш.
Головний герой так, він не позитивний, він краде, він робить різні там погані речі, але він же ж краде в результаті не для свого збагачення там, чи принижування когось. В нього є теж шляхетність. Так само Стас, який його друг, металоломщик. Він негативна людина, наскільки ти мусиш бути негативною. А в так світі темної зими це як реальні люди, це як в реальному житті. Знаєте, мені недавно дуже сподобалося, як до мене підійшов один офіцер, капітан, а він придбав мою книгу через інтернет і приходив за автографом. І каже, що я от прочитав три десятки сторінок і бачу, правда, що це правда. От мені це дуже, що є люди, які все-таки відчувають, що це написано з життя. Я вигадував героїв фентезі. Тут виявилося, що коли пишеш прозу, то навколо тебе твої герої живуть, ходять, діють. Там багато моїх родичів. Як я вже казав, головний персонаж Юрка, він взятий з, з тієї людини, яка мені розповіла цю історію, що все почалося. Так само я був на тому столітньому ювілеї, є сцена теж. Ну, звичайно, ювілей проходив зовсім інакше, ніяких чупакабр там не було. Але факт того, що я старався написати як можна більш реальніше. Я не старався закласти якийсь сенс, я розповідав історію. Історію про життя реальних людей. Просто в літературному такому зображенні.
Тепер зрозуміло, чому темна зима написана з великої букви, як особливий якийсь період.
Перша, перша робоча назва книги була «Темна зима». Потім один з героїв, вони коли вже вони почали жити своїм життям, як часто трапляється в книзі, що ти пишеш, але потім бачиш, що ну, вже не ти пишеш, а ти просто виписуєш їх, записуєш. То один з героїв сказав цю фразу: «Великі ангели коштують дорожче». І вона мені запала, сподобалася, я зрозумів, що саме так має називатися книга.
Дякую за цю відвертість, за ці роздуми. І наступне запитання конкретніше. У військових накази не обговорюються. Що ж тоді обговорюється у хвилини відпочинку між чоловіками, які поряд з вами у війську? З того, що можна почути стороннім, не з категорії є що згадати, а соромно онукам буде розказати.
Військові, вони тільки тим вирізняються з-поміж інших людей, що військові. Насправді, такі ж люди. Вони ж, ми ж всі прийшли фактично всі з мирного життя. Зі мною служать банківські працівники, інженери, підприємці, математик мій друг, який закінчив, у якого спеціальність взагалі прикладна математика. Дуже багато різних людей, і коли ми спілкуємося, кожному є що розповісти. Дуже багато людей у віці, які також прожили життя. Ну і так само обговорюємо новини, сперечаємося про політику, розповідаємо про свої домашні сімейні справи. Плануємо, хоча на війні планувати це справа не дуже вдячна, але плануємо, що буде далі, як ми будемо жити, коли війна все-таки колись вона закінчиться. Розмова у нас звичайні, нічого такого Надприродного немає. Ми ж там прості люди. Зніми з нас форму, і ніхто не скаже, що ми були військові.
Скажіть, будь ласка, я можу називати вашу військову професію чи не варто?
Я служу у військово-повітряних силах, а розповідати більше я не можу. Коли зустрінемося після війни, то я вам розповім.
Я більше не звертаюся до цієї теми. Моє наступне запитання ось про що. Ох, як від сусідів у нас півень кричить. Вам чути, ні?
Угу.
<laughs>
Над грім гримить, гроза має бути.
Отже, штучний інтелект до ваших великих ангелів створив для мережі книгорозповсюдження абсолютно неправдоподібну анотацію. Процитую. Ця книга є незабутнім свідченням про те, як жінки утворювали опору під час гітлерівського нацизму. Сміливість і готовність ризикувати життям вимагали великої мужності і характерної для жінок нації сміливості. Кінець цитати. Ніякої Другої світової війни у вашій книзі немає, але жіночих образів достатньо, вони навіть виразніші, на мою думку, за чоловічі. Кілька цитат для нашої слухацької аудиторії. Провів очима старечу постать, він її знав. Сама самота, діти розлетілися, хвороби злетілися. Тільки й розваг, що два коти та церква. Машка поклала термос на спорожнілу тару і взялася допомагати, звично посипаючи крам приповідками. Ну, прим'яте, а куди ж його дівати? Б'ється, мнеться, продається. У прим'ятих, щоб ви знали, соку й смаку більше. Це ж яблуко, а не буряк, піде до рота й так. Копійки, як дівки, то в руку, то з руки. І майже фінальна сценка у вашому творі на базарі. Натка і Юля вагітні, батьки їхніх майбутніх дітей вчорашні металоломщики, а тепер директор ринку Стас і його друг Юрка Сільвер. Найдовше Натка з Юлею затрималися біля яток, де продавалися різні штуки для немовлят. Юля навіть зібралася щось купити, але Натка відрадила. Ти забула, ми ж наступного тижня до Києва їдемо, поки Стас там свої справи рішатиме. Ми скупимося по повній. Ну, добре, погодилася Юля, неохоче повертаючи на прилавок повзунці, рясно всипані намальованими ангелочками. Коли у відпустці ви писали щось нове, там теж було чимало деталей із жіночого повсякдення, чи вже натиснув досвід армії і писалося про чоловіків і війну.
Сергій Осока, який був літературним редактором цієї книги, він мені казав, що я, я чоловічий письменник, що в мене, коли я починаю щось таке ліричне, то в мене не сильно виходить, а от саме таке жорстко так. Ну, це з його точки зору.
Коли штучний інтелект це написав, ту рецензію, яку ви зачитували уривок, я зрозумів, що штучний інтелект не переможе в майбутньому нас, тому що він все-таки не може сприймати книги і зовсім немає в нього. Він не людина і він залишиться таким, ми все-таки вищі від нього, по крайній мірі, в літературі. Коли я був у відпустці, так ви запитували, про що ми говорили з земляками?
Так, так.
Майже про те, що з вами. Пам'ятаю, була розмова про військову літературу, як я до неї ставлюся. Таку тезу там розвивав, пам'ятаю, що найкращі книги про війну з'являються пізніше. Зараз все-таки більше йде публіцистика. І це дуже цінно. Це от, по свіжих враженнях, фіксація цих всіх деталей, цих всіх емоцій, цих всіх е, подій. Це дуже цінно, але прийде пізніше щось глибше, щось таке, що збереться в суцільне якесь, не знаю, що стане вже архетипом якимось. Вдома я вдома, мене розпитували та про те, про що не будуть розпитувати десь інакше, розпитували, як в мене господарство, як я почуваюся, як, що я їм, що я одягаюся, таке, більш по-домашньому. Ну, все все-таки була домашня така презентація, дуже тепла, дуже світла. Я дуже люблю бувати вдома, говорити з своїми земляками. У нас там є навіть літературне таке невелике спільнота така, називається «Огневежа». Все ще старші за мене люди, мало молоді, але там сердечне оточення, і вони теж пишуть вірші, альманахи там, тобто вони люди не чужі літературі, і мені з ними легко. Дома взагалі все легко, здається.
А чому така назва? Вона незвична і якась, знаєте, ніби з княжого часу.
«Огневежа» – це назва книжки одного з людей, які створили цю спілку.
Так.
Це Микола Миколайович Савчук. Він лікар, він поет, він видав багато збірок, не знаю скільки віршів, член Національної спілки письменників України. І оце він запропонував, коли, вже не знаю, з два десятки років тому ця спілка утворювалася, що це огневежа ще за часів Козаччини, коли по степах стояли вежі, коли бачили ворога дозорці, вони запалювали цю вежу, огневежу. І потім так поза ланцюжком про наближення ворога дізнавалося основне козацьке військо. Тобто, що огневежа, люди, які пишуть, люди, які займаються живим словом, вони мають бути для цих людей інших якимись, ну, не знаю, дозорцями, дозорцями слова, дозорцями літератури, дозорцями нашої мови, попереджати і плекати мову. Мені теж назва дуже подобалася, дуже гарна. Це новотворення от самого Миколи Савчука, це він сам придумав таке слово. А потім вона стала назвою спілки літератури.
Мабуть, я не даремно сказала про княжі часи, бо все одно ж і тоді були і оборонці, і дозорці, і якось треба було передавати інформацію на відстані, а вогонь якраз найкраще видно, і можна дійсно від однієї вежі до іншої на якійсь певній відстані повідомити, що ага, йде якась навала чи якісь чергові зазіхателі на цю землю, на це місто. Тому я думаю, що це не козацька вигадка чи козацька стратегія.
Ну так, це лежить на, це лежить на поверхні, думаю, до цього додумалися дуже давно, коли ще ніхто не записував. Не було доісторичні часи, коли не було ще записів, а вогонь вже був. Так, так що додуматися було легко.
Ми з вами говоримо у Всесвітній день молока. Я вам бажаю, щоб ви повернулися додому і, не знаю, любите ви чи не любите молоко, але, ну, можливо, не молока, а чогось такого домашнього, гарного від душі посмакували. І це вже був мирний час, і це був уже час для ваших сторінок, ваших рукописів, які, можливо, залишилися вдома, і для ваших читачів, які не забуватимуть великих ангелів, не забуватимуть ту трилогію фентезі, яка теж розійшлася між читачами. Я вам дуже вдячна за ці хвилини спілкування і спасибі за наш захист, за те, що поряд з вами ваші побратими, і вони бережуть наше небо над головою. Хоча воно щоночі виє у нас тут на Харківщині, але я ж розумію, як тяжко його тримати. І спасибі вам за це.
Вам дуже дякую за таку бесіду. Я на такі теми давно не розмовляв.
<laughs>
І от зараз наді мною гримить грім, але зовсім не страшно. А зовсім нещодавно гриміло зовсім інакше, буквально години тому.
Ну,
І я хочу, щоб гримів тільки грім, і щоб його не боялися. Це було не страшно.
це точно, пане Артуре. Дякую за цю розмову.
До зв'язку.
Так, і до зв'язку.